Слава Україні, козаки! Сьогодні оглядаємо літій-ферум залізофосфатні акумулятори призматичної форми. Ємністю, як вказав виробник, п'ятдесят ампер годин. Розміри. Товщина сорок чотири і вісім, ширина сто сорок сім і п'ять та висота сто двадцять вісім і сім. Акумулятори мають дві клеми. Це алюмінієва, це, скоріш за все, мідна. Алюмінієва плюсова, мінусова мідна. Та різьбу під болт ем вісім. Вага тисяча шістсот два грами, тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять, тисяча п'ятсот вісімдесят шість, тисяча п'ятсот дев'яносто два. Внутрішній опір нуль чотири міліома, нуль чотири міліома, нуль тридцять дев'ять міліома та нуль чотири міліома. Тут три комірки мають нуль чотири міліома і одна нуль тридцять дев'ять. Акумулятор заряджений три дні тому. Зараз на ньому напруга три цілих сорок чотири сотих вольта. Буду робити замір ємності, розряджаємо силою струму п'ять ампер. Запускаємо тест.
Закінчився тест ємності, він тривав десять годин шістнадцять хвилин. За цей час було віддано п'ятдесят одну цілу три десятих ампер години, що на одну ампер годину більше, ніж заявляє виробник. З цього робимо висновок, що акумулятори мають хорошу ємність і ще досить гарний ресурс.
Чотири п'ятдесятиамперних літій залізофосфатних комірки я з'єднав послідовно, і е, таким чином в мене вийшов дванадцятивольтовий акумулятор з діапазоном напруг, дуже схожим до свинцевого. І так, як я це зробив? Е, оце у нас перша комірка, це мінусова клема, і я під'єднав Б М С-ку. Е, силовий провід заходить на провід, на вивід Б М С-ки, а також ще один додатковий провід, е, іде до цієї саме, самої мінусової клеми. Наступний провід від цього вивода ми під'єднуємо до плюсової клеми першого ж акумулятора. Потім другий провід, який виходить звідси, ми під'єднуємо до плюсової клеми нашої другої комірки. І так далі. Третій провід ми під'єднуємо до плюсової клеми третього, третьої комірки. І четвертий провід ми під'єднуємо до плюсової клеми останньої, яка буде і основною плюсовою клемою акумулятора. Оце буде оце мінус. Він виходить з Б М С плати, і вона буде відключати по нижньому порогу напруги біля двох вольт наш акумулятор, щоб він не розряджався в нуль. Також я під'єднав шлейф для балансування цих комірок. Він під'єднується аналогічно, тобто ми чорний провід під'єднуємо до мінусової клеми акумулятора, потім зелений провід до плюсової клеми першої комірочки, жовтий провід до плюсової клеми другої комірки, білий провід до плюсової клеми третьої комірки і червоний провід до плюсової клеми основного акумулятора. І ось таким чином у нас є такий роз'єм, і я на Аліекспресі замовив активний балансир на п'ять ампер максимальної сили струму. Перевіримо, чи ми все правильно з'єднали. Під'єднуємось до нашого шлейфа. Ось оце буде чорний провід, це мінус. І тепер дивимося на мультиметр. У нас перша комірка три п'ятдесят шість, друга комірка сім вольт, третя комірка десять сорок чотири і четверта комірка, тобто весь акумулятор чотирнадцять вольт. Значить, всі дроти ми з'єднали вірно. Між комірками я положив отакий діелектрик, це гнучкий пластик такий. І от три комірки я ізолював одну від одної, щоб вони не, якщо термоусадка перетреться, то щоб вони не контактували одна з одною.
Ще залишилось додати плюсовий дріт, який буде з'єднається, ну не з'єднається, а я спаяю конектор, і можна буде цей акумулятор підключати до інвертора. Оцей акумулятор буде заміною п'ятдесятиамперному акумулятору свинцевому, який втричі важчий і вдвічі більший за розміром. Я знаю, що третя комірка в мене не дозаряджена, тому що я проводив якраз на ній тест ємності і не встиг її дозарядити перед збіркою. Тому зараз я під'єднаю активний балансир. Я під'єднав його. Тут засвітився індикатор, що він працює. І давайте поміряємо струм на кожному з дротів. І так, перший дріт нуль цілих шість десятих ампера. Так, далі зелений дріт. Тут не балансується нічого. Далі жовтий дріт. один і п'ять ампера, один сорок сім. І ось третя комірочка наша, на неї йде весь струм. один п'ятдесят два. Тобто перекидається енергія з першої та четвертої комірки на третю. Отак працює активний балансир. І він вирівняє напругу на них. Ми зараз ще перевіримо напругу. Ось у нас є ще один тестер. І провіримо напругу на кожній з банок. І так, перший три п'ятдесят чотири, друга комірочка три тридцять чотири, третя комірка три п'ятдесят три і четверта комірка три п'ятдесят два. Тобто ось ця комірка найменш заряджена, її я тестував і проводив тест ємності. Акумулятор віддав ось цей п'ятдесят один ампер годин, що чудовий результат, і я задоволений. До висновків. По ціні свинцевого акумулятора, який має триста-чотириста циклів заряд-розряду, мені вдалося зібрати збірочку на літій залізофосфатних акумуляторах ємністю п'ятдесят ампер годин. І ось ця маленька, ну, порівняно коробочка, має шістсот ват годин ємності, що хороший результат за дані кошти. Дані акумулятори на момент зйомки відео коштували тисячу гривень за один елемент, тобто чотири елементи, чотири тисячі гривень. Шини я виготовив сам, купив в Епіцентрі пластину алюмінієву, та вона коштувала п'ятдесят шість гривень, здається. Обрізав, насверлив отворів і все скрутив. Гвинти, Б М С і балансир — це ще додамо буквально там сімсот гривень за це все разом. І за чотири тисячі сімсот гривень я отримав чудовий акумулятор, який має дуже багато циклів заряду-розряду, більше, ніж півтори-дві тисячі. При цьому можна його швидко заряджати струмом до нуль два С, ой, нуль п'ять С, тобто за дві години цей акумулятор можна зарядити. Це також величезний плюс.
І він без проблем буде працювати з інверторами дванадцятивольтовими, які розраховані на свинцеві акумулятори. Тому мій вибір я вважаю вдалим. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Посилання на акумулятори, де я купував, залишу в описі під відео.